Ніби як посвятили. І е, жовтий колір — це колір короля. І все, що жовте, ну, ніби як золоте, це все на фарт, це все на щастя, це все добре, добре. І тому в Таїланді жовтий і блакитний, тому що жовтий колір короля, а блакитний колір королеви. І тому так багато всього жовто-блакитного. Я пропустила поворот, поворот пропустила.
О,
Ай-яй-яй, зараз десь тут буду.
пару кружків намотаємо ще.
Ну, це не Бангкок, це не Дубаї.
Гарну штучку ми купили. Я дуже люблю цю ручну роботу. двадцять бат ми заплатили за оцю
Прекрасну річ.
красоту. Квітки, розочки з листя.
Ну, дітки сидять, е, плетуть.
Приїхали їжі купити. Нам. Привіт! Привіт!
Е, Побіг до.
Ah, for big dog.
Yes.
That's the same last time that you buy. Two bag.
Yes, yes. One.
One, just one. Have yellow and red bag.
Yes, it, uh, white. Keep white.
And here, madam, I move the all everything in here.
Ага.
М?
Я думала, може, ми ще якісь приколи купимо. Ну, такі от.
Ну що, будемо покупати?
Та, та, він пішов е, кудись там. Він же ж сказав мені. Ага. Yes, like this.
Like this.
Yes.
One bag.
Yes. Yes?
Yeah.
Треба відкрити його е, багажник.
Ось такий, ось такий котячий собачий магазин. А це орхідеї, це настоящі орхідеї. Ось так ростуть. Песа.
Thank you.
Bye-bye.
Bye bye.